Всім привіт, дорогі друзі! І вийшла прем'єра Бравл Толка. І сьогодні я її розберу, але перед початком ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, також заходьте та підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо там подарунки для Brawl Stars, актуальні новини по Brawl Stars, новини про мій канал, спойлери до моїх нових відео. Ну а також заходьте і підписуйтесь на мій TikTok, так, я зробив свій TikTok, тому заходьте, підписуйтесь, ви мене цим дуже сильно підтримаєте. І ще перед початком скажу, що я записую на комп'ютері, бо мені так зручніше, тому якщо буде лагати голос там, якийсь шум буде, то вибачаюсь, я перший раз записую на компі, сильно не критикуйте, це мій перший раз. Окей, все, погнали, дуже швидко зараз все розбираємо. І так, назва Бравл Толка «Нова рідкість бійців». Напевно, це не буде, як ви думаєте, рідкість вища за легендарну. Це буде або рідкість між епіками і міфіками, тому що, ну, епіків і міфіків найбільше в Бравлі, і треба, щоб в кожній рідкості було приблизно одинаково бійців. Ну, звичайно, <laughs> це не стосується суперрідкісних і рідкісних. Або ж це буде все, ну, або ж це буде рідкість special, тобто як временний бієць, тільки тут щось буде інше. Тобто не звичайна рідкість, не проста рідкість, як рідкісні, там суперрідкісні і так до легендарно, а якась така нова, незвичайна. Ну і також, якщо у нас буде нова рідкість бійців, проста, не якась спешална, то тоді, якщо у нас буде нова просто рідкість бійців, не якась замудрена, сама проста, як легендарний міфік, епік, коротше, ви зрозуміли, то у нас і буде нова рідкість в стардропах, і відповідно у тих предметів, у яких шкала рідкості така сама, як шкала рідкості в бравлерів. Окей, добре, давайте далі. Хештеги. Катана Kingdom, Brawl Talk, Brawl Stars, Боже, Катана Kingdom — це королівство катани. Ну, коротше, щось із самураями пов'язано, тому що, от як ви бачите, у нас тут іконка Brawl Старса із таким лицем самурая. Тому що у самураїв вони носять, типа, такі маски, от такі, да, бачите? Ну, в більшості випадків їх зображують іменно з такими масками. Бачимо Райана. Это у нас замість Денні в цьому Бравлтолку буде Райан. Ну, а також задній фон. Отака, ой-ой-ой, отака арка, яка асоціюється із Китаєм, із дзюдо, із всякими там самураями. Ну, І такий бієць посередині, або ж це новий скін. Похожий, чесно, на муху. От, типа, такі очі і вусика мухи, і крила, типа, але це, я думаю, не муха. А все-таки це зображення нового бійця самурая. Ну, можливо, це другий бієць, тобто, ну, у нас же в кожному БТ розказують про два бійця. То, можливо, так тут у нас все таке самурайське, а тут бієць ну, не відноситься ніяк до самурайської тематики. І це другий бієць в обнові. Добре, тепер давайте розберемо пост до цього Бравлтолка, який нам якби дали розраби. Бо до кожного Бравлтолка вони дають пости. А, і ще один такий цікавий факт. У нас тут в ссылках немає безкоштовного значка, спрея чи іконки. Це, напевно, тому що розраби покажуть на нього QR-код у своєму БТ. Або ж взагалі, ну, не буде ніякого QR-коду, спрея чи іконки. Побачимо вже завтра в Бравл Толку. І так, дорогі друзі, ось пост. Ми тут бачимо новий скінчик на Тару, Кенджі, роботи у вигляді якихось самураїв, а також ось тут у нас лице одного бійця. Ну, а також ще отут одне лице, як ви бачите, ось, да. Можливо, це лице і ще одного бійця, да. Тобто, або це один бієць, або це два різних бійця. Ну і ось, якби підкріплена теорії того, що один із бійців, один із тематики Бравл Пасів, ну, я думаю, що бієць цього разу буде стосуватися тематики БП, тому що тематика прикольна, тематика дуже прикольна, і я не, ну, не було, по-моєму, такого, щоб була тематика БП Китай. От, чи Японія, да, чи самураї. Ну, коротше, одне і те же. Тому, можливо, буде така тематика, ось тут Кенджі, да, і тому новий бієць буде в тріо Кенджі. А також про колаборацію нам розраби взагалі нічого, ніяких намьоків не дали про колабу. Але вона 100% буде, тому що <clears throat> розраби, по-перше, про це сказали в карті майбутнього, і нам ще багато відсилок на різні колаби буде. Тому у нас зараз багато, звичайно, кандидатів на колаборацію, але ж я дуже чекаю Майнкрафт, тому що недавно ще вийшов Майнкрафт фільм, тому швидше всього колаба буде іменно з Майнкрафтом, бо в Майнкрафта теж є своя, так би сказати, карта майбутнього, дорожня карта, в якій розраби запланували після виходу Майнкрафт фільма якусь велику колаборацію.
І в Brawl Stars теж на цей самий час велика колаборація, тому дуже-дуже-дуже багато процентів, що це колаба з Майнкрафтом. А на цьому все, дорогі друзі. Всім дякую за перегляд цього відосика. Ставте лайки, підписуйтесь завтра. Чекаємо БТ. І я на нього зроблю теж свій розбір, розберу цей Бравл Толк, розкажу про нього. Ну а також завтра починаються чемпіонати по Brawl Старсу, там, де ви зможете заробляти багато XP для свого пропасу. Все! Дякую всім, пока, не пропустіть завтрашнього БТ і мого розбіра на нього.